Козацький куліш. Крім кулішу, які ще є козацькі страви, ти знаєш?
Да.
Тетеря. Тетеря — це на основі пшона та житнього борошна. Соломаха на основі гречаного борошна готується. Ну і, само собою, ще козаки полюбили мамалигу. Каша з кукурудзяної крупи, кажу, пшона. Брали вони з собою, перед цим пересмажували пшоно на олії, потім його висушували, потім його кидали на такі були шкіряні торби, називалися сакви. Оце вони кидали туди пшоно, просмажене вже, і йшли в похід. І, само собою, з іншого боку висіла торба сухарів. При будь-якому десь на зупинці, коли вони ставали на відпочинок, кидає, шукає джерельну воду, кидає туди жменю пшона, води налив, підпалив, через певний час куліш готовий. Поки воно там вариться, шукає в степу що? Різні приправи.
Разні, да.
Чебрець, часник, цибулю, м'ятку обов'язково кидали, посолили і все, і куліш готовий. Сало — це основа поряд із пшоном, основа будь-якого кулішу. Куліші то взагалі є різних видів.
Ага.
Готують із картоплею, із свининою, із півнем. В нашому випадку буду готувати куліш без картоплі і з телятини.
Так.
Ось кидаю я що? Сало. Сало повинно розтопитися, щоб був такий достатня кількість жиру. Щоб воно добре розтопилося, щоб була достатня кількість жиру. Сало — це на любителя, хто скільки хоче. Але ж не всі ж ці ж вишкварки, не всі ці вишкварки люблять. А в даному випадку, оскільки у нас переважна кількість жінок в нашій компанії, вони за їхнім бажанням ми ці шкварки приберемо ложечкою, залишиться лише один жир. Акуратненько шкварки вибираємо, тому що не всі їх ці шкварки люблять. Як правило, чоловічий колектив бажає, щоб шкварки були в куліші, жіночий не хоче цього. Каже, на кого свій смак.
Так.
Майже все. Так. Цибуля, вона коли в процесі Смаження виділяє сік додатково. Сік цибулі плюс жир, це буде така субстанція для того, щоб м'ясо потім не пригоріло. Оце тепер цибулю ми підсмажимо, воно стане такого золотавого кольору, а потім буде.
Кум, а скільки років ви оце займаєтеся вже цим, значить, кулішом?
А це куме вперше я приготував у 2009 році. Отам.
І що спонукало вас оце приготування кулішу?
Пішов у відпустку.
Ага.
А то я зацікавив, що таке козацький куліш. Зайшов, за рецептів дуже багато. Я вибрав цей рецепт без картоплі. Ну, поки подобається. Древець підкинемо, щоб полум'я було достатньо інтенсивне, тому що народ чекає. М'ясо бажано брати таке, щоб воно було дійсно теляче, воно таке розового кольору. Тоді воно ніжніше, швидше готується.
Какая часть? Какая часть?
Ну, вирізку можна брати телячу. Щоб воно, ти знаєш, щоб воно чим м'якше, тим краще.
А сколько тут его?
Десь біля кілограма.
Ага.
Викидаємо м'ясо.
Так.
Перемішуємо ретельно. І нехай воно так приблизно хвилин 15-20 тут посмажиться. Воно потім набирає такого сіроватого кольору, то значить, що воно вже зверху обсмажилося. Так, оце основа кулішу.
А скільки пшона кидаєш?
Пшона кидаю так, рекомендую кидати приблизно 30 грам на порцію, оскільки тут пачка 800 грам, десь приблизно половину.
400 грам.
Рахуйте, 400 грам, це десь приблизно на 13 порцій, на 12 це буде пшона. Воно залежить від того, якої ти хочеш консистенції. Якщо більше кинеш, куліш буде густіше, менше рідший.
Ну, можна водою додати.
Вода з криниці.
Вода з криниці, чистенька, без нітратів. Все, пшоно повинно промивати. Занеси, будь ласка. Рекомендовано як мінімум в 7 водах. 7 разів я промивати.
Ага.
Скільки? 7 раз?
7 разів. Тоді воно, чим краще його промиєш, воно знімається гіркість. І вже і м'ясо, бачиш, як воно кольору стає.
Ага.
А це воно вже більш-менш
О, вже, да?
дощик крапає, так? Що я відчуваю.
Хоча воно наче нічого і не.
Як лиємо раз.
Але це теж там писало, що всіми водами чи сам уже.
Знов налиємо. Ну, бажано, кажу, що в 7 водах тоді воно знімає гіркоту. Я, як правило, промиваю пшоно не менше, ніж 5 разів. 5-7 разів, це буде достатньо.
Тут я підготував морква, болгарський перець і помідор зверху. Десь приблизно одна морквина тут, половина великої перчини, такий великий перець болгарський, і приблизно один такий гарненький помідор. Можна більше, на любителя.
Ага.
Я думаю, цього буде достатньо. Можна сюди додати по бажанню, якщо є, колись я додавав пастернак, селеру можна, то вже воно не, в всякому разі не зіпсує цього кулішу.
А, ну да. То вже.
Все бачиш, я висипав. Отаку перемішаю. Це третій чи четвертий?
Третій.
Оце третій.
Да.
Перше жир із сала, коли розтопилось, так?
Так.
Потім сік з цибулі, сік з м'яса.
Ага, все потрохи.
А тепер сік виділяється з овочів, який сюди підкинув морква, перець болгарський і помідор. Я вже бачу, вода прозора, чистенька, воно вже промилося достатньо.
Це вже сьомий раз.
Так, сьомий раз я промив пшоно, воно вже дуже чистесеньке, вода прозора, готове для приготування. Отак воду злили. А тепер сюди висипаємо пшоно. Треба правою рукою. Так. Так, сюди все пшоно висипали. А ну потримай. Тут тако ми його перемішаємо.
Можна помити її, да, кум?
Ну не спіши. Я дав тобі потримати, не помити.
Ага, понял. Зрозумів.
Перемішали пшоно сюди. Тепер оцю миску, де було пшоно, ми таку сюди наливаємо водички. Змиваємо залишки цього пшоно, що залишили в мисці, і виливаємо сюди казанок. А тепер додаємо води.
Так, скільки?
Скільки? Це скільки залежить від того, скільки нам треба порцій готувати кулішу, якої він густини повинен бути. Якщо рідший, більше води.
Ну, казанок наскільки на.
Отакий десь приблизно, так?
Казанок наскільки це?
Оце казанок на 10 літрів. Тут десь приблизно.
Це десь 5 літрів.
Тут не 5, а десь 6-7 літрів оце і буде кулішу приблизно.
Це на скільки душ?
Ну, порахуй, скільки порція, скільки ти з'їсиш.
Якщо 6 літрів кулішу,
Ну, півлітри, півлітри. Літра на двох, мабуть.
це приблизно 12 порцій кулішу.
А, да. Літра на двох, я так і сказав.
Так ми подивимось, хай він готується, якщо буде трохи густувати, додамо водички. А ні, то хай. Тепер процес. Чекаємо, поки він закипить. М'ятки оце таке беремо. А тако суха м'ятка, можна свіжа, якщо є.
Це сушена м'ятка, да, кум?
А влітку, якщо воно є, то беремо свіжу м'ятку, свіжий базилік.
А базилік є свіжий.
А что там еще?
Все, поки м'ятка і базилік.
Є свіжий
Ага.
Що?
базилік.
А більше собі. Трошки менше, я кину одну ложку. А потім краще ми одну ложку посив і ще пів ложки. Отак. А потім, якщо треба, то ми додамо ще. Звичайний чорний перець, десь таку в ложці, майже пів ложки.
А?
Кинемо. А там подивимося.
Да.
Буде мало, додамо.
А ти цей, що там робиш?
Отак. Петрушка, цибуля, базилік, бачу, є.
Да.
Ага.
Свіженький. От туди його. Хай воно собі так. Такий вітамінний наборчик буде, правда? Кріп, бачу, є.
Ну, все, що на городі.
Так. Молодець.
Все, що знайшли, все наше.
Мешай.
Мішає.
Перемішай. І хай воно ще хвилин 5 повариться. І для зелені буде достатньо, правда?
Даже можна і виключати.
Ну так. Пару хвилин. Процес завершено.
Приємного апетиту!